Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Пацани, сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з дальнобойщиками тут на Grand Mobile. Тому зараз я орендував скутер і їдемо до ближайшого Т К. Знаходимося ми знову ж таки в Арзамасі. Арзамас, хто не знає, це моє улюблене, мі... моє улюблене місто, тому ладно, давайте, в кого улюблене місто теж Арзамас, пишіть. Тому ладно, ми зараз вже доїжджаємо до цього самого Т К, тут їхати від вокзалу фігня, можна було пробігтися, але все одно. Зараз собі можемо дозволити на чотириста, чотириста сорок к, тому, пацани, думаю, можна. Так, ладно, от ми вже й підлітаємо до цього Т К. А що він, цей управляючий, я ж в нього не врізався. Ладно, давайте вибираємо, пацани, знову ж таки, перший рівень, да? Чи може, може вже можна другий, блін? Ні, другий поки що недоступний. Ну окей, давайте, пацани, я поки що е, знову беру цей самий грузовичок, який з попередньої серії заводжу, і погнав. А ви поки що, будь ласка, оформіть підписку. То більшинство дивляться без підписочки. Як так можна, пацани? Ну і ж підпишіться, та й мені буде приємніше. А то що це ви чотири і чотири відсотки не підписаних, ви що? А в мене, до речі, постійних глядачів тисяча чотириста, тому, будь ласка, от оформіть підписочку, мені тупо стане легше, я від вас відстану. Ладно, давайте, пацани, газку даємо, мені реально, тупо, оці, ця робота мені подобається. Просто що мінус один, дуже великий, один мінус, такий крупний. Зарплата, пацани, для дальнобойщика тут дуже-дуже маленька, від трьох до чотирьох тисяч, пацани. Ні, від одної тисячі до чотирьох. І то, якщо тобі рівно чотири дали, то ти не отримаєш чотири, бо то що ще ця комісія, не знаю що, але коли ти знімаєш бабки з банкомата, ще йде комісія, то ти отримуєш три тисячі сімсот, бо сімсот рублів, триста рублів йде комісія, пацани. Отака ось штука тут в Grand Mobile, хто, може, вдруг не знав. Так, я не знаю, сьогодні я хочу, не знаю, куди їхати, може якесь казино чи що, ну погнали, коротше. Ну, вже. Ох, це не мій самий нелюбимий поворот тут в Grand Mobile по карті. По карті, в мене це не сам, самий неулюблений поворот, того що тут... Того, що тут йдуть козли, їздять по сплошній, і отут такі от, як то бордюрчики. Тут реально, от, ну тут по сплошній мало хто їздить, але все одно. І от ці ще бордюрчики, тут дуже важко повертати. А, а якщо ти ще й, от мені то ладно, грузовик такий маленький, а якщо якась, не знаю, крупна там Рено чи другий якийсь крупний манний фургончик, то це, пацани, буде біда, що ще прицеп такий за тобою. Ну ладно, от ми зараз їдемо сто, сто дев'ять, цю максималку видавлюємо з нього. Їдемо, пацани, на загрузочку, я ж кажу, сьогодні або казино, або ще щось. Мені хочеться навіть не казино, мені хочеться це, як воно, блін.
М, Блін, я забув. В, в цей. В таксі. Ну як, біля таксі, в автосалон. Не автосалон, авто, авторемонт. Де тюнінги, знаєте, робляться, то мені туди хочеться, пацани. Я там на стрімі їхав і тут там ще й чотири ка вроді. Ну хай три тисячі сімсот чистими нам вийде. Ну факт того, що ми, ми заробимо, пацани, ми заробимо, і я дуже цьому радий. Так, давайте газку, ми вже от і під'їжджаємо. Тут, тут ще й їхати недалеко, це займе нам хвилин вісім і тупо получимо бабки. Тому ладно, зараз під'їжджаємо і будемо вже, пацани, загружатися більш. Да, будемо вже. Фух ти, е! Капець, ну мене, як завжди, зараз несло. Будемо вже загружатися, пацани. Ну все, пацани, я вже загрузився, нам їхати тут в Арзамастера назад, там не біля того, там не було того, що де тюнінгувати. Ми їдемо в Арзамас біля вокзалу, там, не знаю, якась закусочна, там бургери чи що. Ну, факт того, що ми це все зараз постачаємо, пацани, в наступній серії дальнобойщика, думаю, вже будемо на другому рівні, але не факт, не обіцяю, бо то, що це десь зробив, і в мене тупо нема п'ятого рівня, оце десь п'ятий, п'ятого, другого рівня. Ну ладно, пацани, давайте тут газку. Тут недалеко їхати, ну я ж кажу, відео буде десь на хвилин вісім, грубо говоря, дев'ять край. Так, ну ладно, давайте, газку нам тут, а куди? Чекай, блін, я щось запутався. Бусаєво нам, ага, Арзамас. Куди нам їхати, йо? Путаюсь. Ні, це на ли... А, так це і сюди веде, там, так нам сюди. Я ще, знаєте, пацани, вже заблудився, з цим всім заговорився і тупо заблудився. Ладно, ладно, давайте газку, пацани. Газку і пішло. Газку. Так, пішла жара. Пішло рідненьке. Так, давай, все. Газури. Да, ну цей фургончик він мені подобається, тільки що він, от він розгончик непогано так бере, але швидкість, мені здається, мала. Хоча, як для фургона, як для фури, це, мені здається, ну більш-менш нормальний розгон, не знаю. Не знаю, пацани, так все тут направо і далі наліво просто і все. Ну, реально, тут по прямій метрів чотириста максимум. От стоять! Що ж ти стоїш? От я з поворотником. А, він на аварійках. Видно став. У, це ще й мент. Ні, це не... Це не поліцейський, це якийсь такий стоїть обичний. Ну ладно, я звичайний дальнобойщик, так сказати. Що з мене, що з мене взяти, а? Так, давайте, пацани, газку. Пре наш фургончик, пре на всю. Може сьогодні і другий рейс візьмемо. Та ні, якщо другий рейс, то вже десь завтра два зробимо, а сьогодні ні. Завтра я вже, хоча б під кінець, я хочу другий рівень таки втовкти. Сьогодні так, перший, це можна сказати, ми дрочимося. Ой, іде теж, це вже який там, третій чи четвертий рівень. Так, пацани, давайте, пішло, там газелька є, а це в нас не газелька. Все, сто дев'ять летимо, все, він максимум більше не їде, його з горба і то важко, дивіться, зараз горба. Де горбок тут? сто десять, ну дивіться, ну сто двадцять це, напевно, край. А ну. Ні, валить зараз завалить за сто двадцять. Ні, сто вісімнадцять він. Він сто двадцять навіть не добавить. Раз, два, три, і ми в Арзамасі, пацани.
Вітайте мене, ми в Арзамасі. Там направо це туди, в ту батирю, ту батирю, в, Лит- в Т К. А що ми робимо? Ага, нам прямо і біля вокзалу наліво. Це що, таксі? Не знаю. Так, ладно, давайте газку, пацани. І зараз, ну, в принципі, відос виходить по-нормальному, ну просто що, що, все время довгі, довгі, а це возьмемо такий. Так, е, газку, газку. Їдь, будь ласка, їдь. О, фух. Так, тут нам наліво, давайте, як виховані люди, наліво поворотник вмикаємо. Зараз хоч ось ми в цьому дальнобойщику заробимо. Ну це буквально не знаю, там тисяча вроді сімсот, ну хай буде вийде нам тисяча чотириста. тисяча чотириста за хвилин вісім. Ну, не знаю. Так, давайте, пацани, газку. Червоне світло. Ну, давайте почекаємо. Часто у нас поки що є, тому чекаємо червоне світло, поки промигає. Давай, давай, давай. Промигуй. Раз, два, три. Все зелене і газку. Що за фігня? Так а нам куди зараз? Нам наліво, нам тут наліво, блін. Коля, що ти чудиш? Путаюсь, блін, трохи. Так, все, нам тут наліво і зараз по пряміку, да? Да. Все, давай. Пішло. Пішло рідненьке. Так, давайте, пацани, газюри. Газку. Так, так, давайте. От я вже бачу цю метку. І знов червоний, пацани. От знаєте, що я замітив? Що тут в Grand Mobile і в Black Rush так теж. Коли ти тупо їдеш, ти під'їжджаєш кожен раз тупо. Це дуже-дуже рідко. Що, чер... що зелене, а це червоний. А що ти врізаєшся, баран? Ще одне. А, о, дивіться, воно ще й не перемигало. Ну ти йо-моє, а потім не хочу, щоб нарушали. Тут, а якщо хтось спішить? Я ще не спішу. Я чекаю, а якби я спішив, думаєте, я б, я б дотримався, ні? А тут що за фігня? Ага, а, тут ще йде заїдь, там, ну там, тут треба, пацани, професіоналізм. Ага. Та блін. Окей, тут є такий, такий, да? Все, вирубаємо цей поворотник. Ага, тут все одно треба професіоналізм. Думаєте, такий хто-небудь тако заїде? Спорим, пацани, що я зараз не черкну. Не черкну. Взагалі. От бачите, сказав не черкну, не черкну. Так, ну ми тут під'їжджаємо, а що це тут таке? Там вокзал, ладно. Все, ми виповнили і отримали тисячу шістсот сімдесят рублів. Ну а на цьому все, пацани. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Я велике дякую, що ви були зі мною, що ви дивились. Все, до нових зустрічей. Всім пока-пока-пока. Пока!